Стоп, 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 братику. Мабуть, ти задаєшся питанням, як заробляти гроші в інтернеті. У цьому відео ми з братом покажемо тобі, як заробляти гроші. Для перепродажу айфонів.
Привіт, Кай, з вами VladPay, зараз зі мною Іван.
Всім пока.
Знаєте, що ми сьогодні знімаємо?
Сьогодні ми знімаємо перепродаж айфонів. Все, як ви любите, в класній атмосфері з новими айфонами, панове, я йду забирати бій перший у Польщі. Тут немає відділень нової пошти, тому ось такі поштомати є. Отака посилочка прийшла, йдемо, будемо розпаковувати.
Так, телефон працює.
Зараз я його повністю перевірю, як він пішов.
Шоу 100% золотих слізик шоу.
До нових зустрічей. Я вирішив перевірити чорний, але включився, тут стоїть евакуатор, дописав протоціону габарит фатальної аградилізації. Коротше, це якийсь просто неймовірний фарт. Підключив Go 3 і вимкнувся. Тут не все так добре, аудіокодек тут не працює при дзвінку. Я їх купив за 700 гривень, у мене повністю робоча сімка.
Це дуже фароваган.
До зустрічі!
Біля пачкомата, що в цей раз, ваші припущення.
Продовження слідує.
Опа! Робимо розпакування.
А що це таке?
Знову забираємо посилочку з новеньким айфоном. Легендарний пачка мав фразма пока. Давайте ми розпакуємо наш чудовий айфон.
Що за синьої тканини? Я переговорив з.
Він відправив гроші за 7 лотків індикаторам і все це в нуль.
Новий заводик iPhone 7, iPhone 7, iPhone 7 і купив такий набір інструментів. Шокую за взагалі підшивку. Ось ці два на заміну дисплея, а ось це треба змінити батарею. І так один iPhone я виправив, з іншої сторони, на цей ще що за частин на цей виявився. Загалом тут не працює дисплей і батареї немає. І на ньому iCloud.
Продавець обдурив. Але в принципі тут є камера, тут є фонтан. Пока. Всім до нових зустрічей. Я втратив. Буквально нещодавно Іван Іванович продав мій айфон Валік за 2900. 150 гривень чистими. З вами був Ігор Негода.
Sorry, не той відео.
Так, знайшов такий варіант iPhone 7 на 32 ГБ. Отже, від iPhone 7, на жаль, довелося відмовитися. Там внизу були такі точки, вже якби раніше на дисплеї. Тільки що зателефонував людина, хоче подивитися. З iPhone 7 за 2800. Вчора зустрівся з людиною, яка бачила хмарний день. Тому я успішно відкрив GB800. Приїхали айфони в Варико більше А якщо я купив iPhone 7 за 1400, то тут такий дефект. Так, домовилися з людиною показати iPhone 10, і він купив у нас телефон ще вчора. Я продав iPhone 7 і мені прийшов дисплей. Зараз я йду його забирати, буду змінювати свої знімки.
Ваня ще продав один айфон. Прибуток буде в кінці відео, ви подивіться.
Так як купую телефон, йдемо відправляти. Всім привіт.
Браття, підходимо до нового поштомату з новими посилочками.
Редактор субтитрів Є. Жукова. Коректор А. Єгорова.
Забираємо, розпаковуємо, подивимося. Так, добре, є три фони, до побачення. Так, ми перевірили всі три айфончики. iPhone 10 повністю робочий. Ось цих двох персонажів ми зараз фотографуємо та відправляємо в Україну. Цей персонаж.
До нових зустрічей.
І я стою повністю сп'янілий. Телефон ми відремонтували.
Ось такі ось.
Справі.
Зараз вийшла інша версія iPhone 7 Plus на 128, гарний. Він дійсно в дуже крутому стані, повний комплект. Ну, зарядки немає і кабелю, але кабелі свої. Покладу 128 ГБ батареї, 100%, просто ідеально зараз під фото і буду викладати за 4,5 тисячі гривень. Щойно успішно був проданий iPhone 7 за 32 долари. Продав я його за 2,5. Це все ж як ми домовились на 2600.
Знову наближаємось до неділі. Вгадайте, що сьогодні. Сьогодні iPhone XS новенький, золотий. Розпакування. Що це таке? Що це таке? Давай, братику. Опа! Всередині автомобіля. Екран. Ні сколів. Ідеально.
Продовження слідує.
Телефон перевіримо. Работає. Робимо фоточки та відправляємо.
Я впевнений, що я не зможу це зробити.
Відправляємо. Що у нас, хлопці, правильне розпакування. Ще одна коробочка. А до речі, це дайфонік. Він має проблеми з дисплеєм.
Продовження слідує.
Щось сіло чи що? Хто спить, його зледва розбуде болтанка. Коротше, є деякі проблеми з цим iPhone XS. Незрозуміло, як він включається і взагалі на суттєвому рівні не вмикається. Продавець друг обдурювання. Пише, що не заряджається, хоча ось щойно я запустив, він заряджався. Так, все-таки віднесли цей iPhone XS до сервісу. Ось цей модуль, він відходить і телефон погано заряджається.
Ех, навридли ці телефони.
Переходжу на Android, хлопці.
Так, зараз дзвонив людина, хоче подивитись сімку рожеву. Рожевий телефон успішно проданий за 2700. І зараз дівчина мені зателефонувала, хоче зустрітись по чорному, сподіваюсь, купить. Так, дівчина все-таки купила iPhone за 2800. Не знаю, як вийшло продати iPhone дорожче, ніж без. Так склалось. Чудово. Продали два айфони. Приємні люди купують. Запакував iPhone SE 2020. Середній спалер, дякую за увагу. До нових зустрічей.
Нам вдалося продати iPhone SE чорний. Прибуток? Прибуток не пам'ятаю, але ми прибуток не рахуємо. Ми все робимо ради того, щоб люди могли купувати класні айфони. Та, минув рівно один місяць. Насправді не точно, але минув приблизно один місяць, як ми почали зйомку відео про перепродаж айфонів. Ви хочете дізнатися про прибуток, хлопці? Ну, в принципі, так. Ось відео з прибутком, можете перевірити. Там ви можете все порахувати, але ми не будемо говорити конкретну суму. Що скажеш, Іван? Я заплутався.
Нормально. Поїхали.
Все готові.
Все.
Ваня, до речі, продав айфонів у 2,5 рази більше, при тому, що у нього банк був у 2,5 рази більше.
Матрива за менше.
Підробив чітко. З тобою був Іван. VladPay. Усім пока. Ой, блін, не можу вдарити. Просто така конструкція. Трохи. Зараз обов'язково вдарю.